Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. ТОП п'ять найкрасивіших ґрунтопокривних травня – це ґрунтопокривні рослини мого саду, які зараз цвітуть. Але я покажу більше, і не тільки мій сад. Приємного перегляду! П'яте місце – мазус повзучий. Низькоросла багаторічна рослина, квітне ось такими квітами, але я знімаю дуже рано, а підставлю фото цього ж кущика в цей же день, як він виглядатиме, коли світитиме сонце. Зараз квіти ніби дрімають, а до сонечка всі попіднімають свої голівки. Цю рослину я не можу назвати невибагливою. Їй потрібно підібрати правильне місце. Читала, що росте на сонці, але ні, на повному пекучому сонці згорить. Ось цей мазус росте на сонці, але це ранкове сонечко до обіду, а потім буде на півтінь. Краще його садити все ж таки на півтінь. Може рости і в тіні. У спеку потребує регулярного поливу, бо в'янутиме і може взагалі загинути. Швидко розростається, пускає повзучі стебла, які приростають до землі, щільно-щільно закриває землю, ще й вічно зелений. І далі четверте місце – це рослина, яка в одному з моїх рейтингів була на першому місці – антенарія. Її ще називають котячі лапки. За ось такі листочки. Росте щільним-щільним килимком, а цвіте ось такими квітами. Це для мене сюрприз. Бачу їх вперше, бо рослина куплена і посаджена минулого літа. Я спочатку не могла зрозуміти, це ще пуп'янки чи вже квіти. Це квіти такі непримітні, але все одно гарно, ось так виглядають. Додають об'єму в сад. Антенарія дуже невибаглива, росте на повному сонці, не в'яне, не потребує додаткового поливу, хоча у велику спеку я й поливаю. Швидко розростається, але не агресивна. Колір листя ніжний такий, сріблястий, самі листочки м'якенькі, як котячі лапки справді. Хочеться до них торкатися. І до того ж вічно зелена, цілий рік буде ось таким гарненьким килимком, навіть взимку.
Це я відволікаюся. Не можу не звернути увагу на ось ці величезні кулі. Це очиток видний бриліант. Ви ж знаєте, як я люблю очитки. Уже маю більше шістдесяти сортів і не можу зупинитися. А ось і призер. Третє місце ясколка повстяна. Вона росте, вона росте у моєму саду, та у мене її не так багато, як тут. Цю я зафільмувала на вулиці селища. Як же гарно вона виглядає ось таким великим масивом. Ну не можу не подивитися, що там ще росте. З неї створений бордюр, який звисає на тротуар. Це зараз вона височенька, коли цвіте, а взагалі ясколка утворює низенький сріблястий килим. Надзвичайно стійка, росте на будь-яких ґрунтах, не потребує додаткового поливу, витримує жару і є дуже популярною як у громадських місцях, так і в приватних садах. Дуже швидко розростається, тому її називають агресором, але вона легко контролюється. Це знову мій сад, і я знову відволікаюся. Ось як гарно зацвів ліхніс віскарія, або ще називають смолка чи смілка. Яскраво-яскраво рожеві суцвіття махрових квітів. Росте у мене на сонці ось такими кущиками. Це квітконоси високі, а самі кущики низенькі. Та прийшли ми сюди до рослини, яка займає друге місце. Це кампанула або дзвіночок. Існує дуже багато видів, близько трьохсот. Це дзвіночок Портеншлага. Ще є дуже схожий дзвіночок Пожарського, але відмінності є, наприклад, у формі листочків. Рясне цвітіння. Це він ще тільки починає, а далі за квітами й листя не буде видно. І цвістиме все літо. Так що ми з ним іще зустрінемося і не раз. Тут такі гарненькі кульки зараз, а вони розростуться, з'єднаються, ще й звисатимуть з бордюру. Тут ця рослинка росте на повному сонці, але може рости і в тіні, і цвістиме. Не так рясно, але цвістиме. Я в рокарієві посадила в тіні, тож можна буде порівняти. Дуже швидко розростається, дехто навіть агресором називає, але легко контролюється. Витривала рослинка, витримує і мороз, і посуху, ще й вічно зелена.
І перше місце чебрець ранній Пінк Чінц. Як я чекала його квітування. Бачу вперше і не розчарована. Гарні ніжні квіти, медоносні, приваблюють комах, бджілки працюють. Мені подобається, що квітконоси невисокі, що килимок сам невисокий, м'якенький, щільний такий, ще й квітконоси невисокі. Вони лягають, стеляться, так як і пагони, теж нагинаються. Ось це справжня ґрунтопокривна рослина. Стелиться в різні сторони й покриває землю. Є багато різних сортів чебрецю, є набагато вищі, але мені ось цей подобається найбільше. Люблю низенькі ґрунтопокривні. Це ранній сорт уже почав квітувати в травні, а інші мої чебреці ще не цвітуть. Чебрець – це дуже витривала рослинка, витримує все. Абсолютно не потребує якогось особливого догляду, росте на будь-яких ґрунтах. Чебрець росте у нас в дикій природі. Не цей сорт, звісно, а інший чебрець можна зустріти. Колись як зустріну, зніму відео. Морозостійка рослинка, стійка до жари. Навіть любить жару і любить рости на сонці. Цей чебрець – рослина номер один на сьогоднішній день серед ґрунтопокривних у моєму саду. Але це ще не все. Я хочу показати вам гвоздику, який у мене бордюр гарний із неї. Я маю гвоздику трьох видів – альпійську, трав'янку і перисту. Ось це гвоздика периста. Багаторічна рослина, дуже невибаглива, любить сонечко, росте тут на сонці. І зацвіла, які гарні квіти. Чим не ґрунтопокривна рослинка, вона швидко розростається. Але вона в рейтинг не ввійшла. Бо люблю я низькорослі, низенькі ґрунтопокривні. Як вам мій рейтинг? Які у вас улюблені ґрунтопокривні, пишіть. Дякую за увагу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!